Значить, усім привіт! Я вже надіюся, ви зрозуміли про мене, що, типу, вже два моїх відео були вийшли, але не тобі. Значить, першим ділом я вже бачу їжу. У нас буде декілька епізодів. Ой, як я не люблю ті кущі. Декілька епізодів. Це перший епізод. Він не буде довгий, оскільки ми переходимо в четвертий клас, точніше вже перейшли. Нам по 9 років з моєю двоюрідною сестрою, до речі, та, а я Дем'ян.
Мене звати Катя, всім привіт.
Тому, що ми хочемо сказати? Ставте лайки, підписуйтеся.
Англійську.
І щоб ви... До речі, як літні канікули у вас пройшли? У нас просто прекрасно. Я не люблю, коли я краще так от зроблю. Я ще їсти супер сильно не хочу. Так, ми сьогодні маємо зробити собі дім. Це таке завдання. Маємо. Ну, дім це не обов'язково. Добути хоч би кам'яні інструменти, хоч би, або, якщо при можливості, залізне кайло. Тому зараз так, і видобувати діаманти.
Залізне кайло це добре.
Якщо ви не грали багато Майнкрафт, моя порада для вас. Скачайте Block Crazy або Craftman. Там ви навчитеся добре грати.
До речі, Дем'янова.
І потім зможете зайти в справжній Майнкрафт і заходити на сервер і переписати. І коли вам скажуть, та ти нуб, ви їм напишете, що ти я не нуб. І ви можете це говорити сміло. Не можемо ніяк добути це дерево. Ми на вулиці, то трохи світить сонце. Ми зараз йдемо на англійську, бо ми її дуже погано знаємо, хоча ми вже 4 роки в школі.
Ну так, англійська це не саме нормальне.
Точно. Ну, тому зараз. Ми поки розуємося, ви трохи подумайте.
Якщо що, ми вчимося в родинному центрі.
Так. Я гепнувся. Так. Ой, поки. Так, я трохи поїм, бо я би вже був не проти.
До речі, Дем'янова гра улюблена це є якраз Майнкрафт. А я дуже люблю Roblox.
Так. Тому пишіть свій нік на Roblox, якщо хочете, щоб Катя прийняла вас в друзі. Я вже їй перекажу і все. І ви будете мати її в друзях. Знаю, в неї класичний скін, але все одно.
Мене ягоди настільки нервують, що просто не уявляєте.
Пані Іра, на тобі розмальовувати чай.
Так, а ну, здихайте. Здихай, вівця, вівця.
Додай Оксані.
Мені потрібно твоє хутро. Отак. І все.
Ти в воді, ти можеш зараз задихнутися.
Хто то був такий гарний, стільки компліментів відхватив. Іра сі стільки гризе. Каже, що сказати Марії, все супер, кажу, ну та де?
Я знаю.
Я кажу, та я звідки знаю?
Ну трохи вище там.
Кажу, ну тобі повзираються. Каже, та що би то не виглядало.
Так, я поїв.
Та ти що, не знаєш? Каже, за такі гроші.
Так, можемо йти шукати гарне місце для будування. Да, тут не дуже. Хоча. До речі, ви знали, що в біомі саванни найчастіше спавняться села? Напишіть в коментарях, якщо знали.
Дерево.
Як я не люблю ці біоми, в них дуже багато дерев. Але їжі теж немало. О, ще одна вівця.
Зараз нам вистачить.
Ого, то чия то така мама прийшла? То моя мама така. Моя мама твоя.
Тримай, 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 вівця, тримай, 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 тримай.
Я така моя.
Ви спитаєте, чому я ще не скрафтив початкових інструментів?
Чия мама моя? Чуй, чорне волосся. Ні, моя гарніше.
Я хочу знайти гарне місце, щоб зразу почати будувати будинок. О, третя вівця. Все, можна рахувати, в нас вже є ліжко. На.
Шкарпетки не хотілося. Хто тебе ображав?
Помирай, вівця.
Вона сама не може рухатись. Сильно так я така.
Помирай вже, вівця, нарешті. І все. Так, здобуду гравій, щоб потім скрафтити легко.
Вона падає.
Портали знайду залізо.
Шкарпетки ні. Оксана
Фу, мені здалося, що ці гриби — це горох щось.
Тобі давав. Там бо там саме вітру нема.
О, песик. Так, здобуду трохи. О, яка гарна печерка. І зразу біля неї тут от.
То вона зранку каже, мама, ти багато попрацюй за комп'ютером, зроби купу грошей, купу волосся.
Ой! Гарненький берег. Ну і поселимося так.
8 годин.
Якщо ви напишете в епізоді наступному, або тут, якщо ви тут напишете, що вам не подобається місце там, де ми живемо, так і пишіть.
Майже вийшла. Все, гарного вечора. Па-па. Рося, все, до завтра. Я буду до завтра шурувати неймовірно. Ну, па-па. Велосипеду нема. Ну, я велосипед нема 8 годин.
Дем'ян, наша група вже закрилась.
Просто так, надаремно.
Па-па.
Йдемо нашу групу.
Ну все, всім па-па. Значить.
Всім па-па!